І, напевно, з того, що ще важливо було, безумовно, ці заяви Бойка, реакція на ці заяви, яка так, ну, тобто Бойко в неділю, тобто на вихідних вирішив зробити заяву про радикалів.
До речі, так. Не випадково, я вважаю, 100%.
Не випадково. У нас є свої здогадки, чому це відбувається саме зараз. Ми це пояснюємо активізацію якихось передвиборних історій, так, і в тому числі, мені здається, що це така каналізація.
Каналізація — чудове слово, коли от, в контексті.
Каналізація негативу, в тому числі, який є до людей, таких як Бойко, і бачимо, як швидко змінилася його позиція від радикалів до того, що всі мають підтримувати владу України. І, як ми знаємо, Юрій Бойко – це важливий персонаж для голосування, який зараз відбувається в Верховній Раді, і
Персонаж.
А там,
монобільшість підтримується голосами.
ну, бо вона вже не монобільшість, по суті.
Не монобільшість, так.